Так, всім привіт! Сьогодні у нас кіно незвичне. Принесли теплообмінничок із газового котла. Теплообмінничок бачимо в ідеальному стані. По всіх моїх, як то кажуть, міркуваннях він чавунний, тяжкий, такий масивний. Чавунні трубочки із ребрами. Ну, я не на 100%, 99% певний, що це чавунний, навіть по вазі. Все воно файненько. І бачимо, йде два контури. Один контур йде для гарячого водопостачання, проходить через оці трубки. А другий контур йде для опалення. І отут на виході, навіть не на виході, а на переході, отут потекло. Тобто йдуть в основну трубку йдуть заглушечки і трубки впаяні. Ще не знаю, який матеріал тут. Я думаю, що, мабуть, мідь має бути на гаряче водопостачання. І як тут воно буде, що все зафарбоване, попробуємо чистити. І попробуємо запаювати. Чи ми прогріємо до такої температури, не знаю. У нас, в принципі, є припой, той, що з сріблом, тут це було б взагалі дуже міцно, не звичайний припой треба взяти, але чи ми розігріємо такої температури, чи не розігріємо, не знаю. Треба дві горілочки брати, бо наша горілочка, вона точно не нагріє. Може, двома візьмемо, попробуємо. Зараз ми зачистимо, глянемо. Так, є у нас тут кран із повітрям стиснутим. Через цю трубочку ми дали трошки тиску. І під час перевірки, я добре не бачу, десь там навіть не шов, біля шва, десь там Влад каже. Біля самого шва, якби трубка, тоненький-тоненький отвір. З чим, де він взявся, з чим він пов'язаний, ніхто не знає. Тернув трубку, бачимо мідь, оце мідь. Будемо пробувати гріти. Ну, одною горілочкою ми точно не нагріємо. Такою звичайною. Треба брати дві горілочки. Зараз зачистимо, попробуємо той срібний припой. Бо звичайний припой, в принципі, мало звичайним припоєм. То би нагріли на звичайний припой. Попробуємо перед звичайними. Якщо вже він не триматиме, тоді срібним. Паяне було начебто звичайним припоєм, білим. Попробуємо звичайним припоєм. Пайнемо, просто проблема в тому, що його потім розбирати того котла трудойомко, але там температури такої немає, мало би конати воно. Малий газ. Що він не кидає, бо там багато газу. Попробуємо, нагріє. Сильно велика ця тепловіддача. Трошки далі тримай балона. Отак. Зачистили, пасту намазали. Пробуємо.
Вже тут нагріло.
Що, вже нагріло? Ну, для цього припою достатньо, для мідного недостатньо.
О. Що?
А, такі.
Мало температури?
Ні, просто там.
Фарба, фарба.
Тут там не хоче затікати.
Фарба не дає йому добре. Начебто вичислено. Так?
Тут типу запаялося, де дирка була.
Будемо зараз перевіряти на мотиску. Ну, припою там товсто лежить. Припою товсто. Ножик. Тримати. Та я думаю, що тримати, вже ж нагріву нема такого. Так, припої бачимо, яка ця товщина. Зараз ми почнемо, все перевіримо. Перевірка. <laughs> Нема у нас такого перехідника, взяли ізоленту, примотали. Влад каже, 2 атмосфери гарантовано витримає. Дивимося. Є мильний розчин у нас. Є мильний розчин, є пістолет для накачування коліс. Тут пальцем тримаємо вихід. Притискаємо. Так, що там Влад надавлює у нас? Тройку тримає. Давай мильний розчин сюди. Тройка тримає. 3 атмосфери. Не можна пальцем тримати. Все, супер. Краще, ніж з заводу було. Буквально декілька хвилин роботи. І теплообмінничок буде служити, я думаю. Отвір був не на стикові, а на трубі, не зрозуміло, по якій причині, що там було. Отакий у нас сьогодні невеличкий ремонт.
Все, більше не перевіряти.
Нема що перевіряти, все, вже ми перевірили. Все супер. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До зустрічі.